Церемонія підняття олімпійського прапору на честь відкриття 32-х Олімпійських ігор в Токіо. Такий захід відбувся на площі біля Одеської облдержадміністрації. Присутні олімпійські чемпіони минулих років поділилися своїм досвідом, а спортсмени-новачки розповіли про свої амбіції. Загалом від Одеської області до складу національної збірної потрапили семеро олімпійців. Більше розповість Маріна Пушкашова. Десятій годині на площі біля одеської облдержадміністрації підняли олімпійський прапор на честь відкриття 32-х Олімпійських ігор в Токіо. В церемонії взяли участь олімпійські чемпіони минулих років та спортсмени-початківці. Олександр займається стрільбою з лука 6 років. Каже, збирається вболівати за нашу збірну. Я би хотів поїхати на Олімпійські ігри, іби я могли представити свою націю. Очень доволі такі знамінательний було б все для мене. А так якщо вже уже як приклад говорить, то думаю, може любого зборника взять із нашої з нашого відеоспорту. Володимир має жовтий пояс з карате. Хоче навчитися битися як учасниця Олімпіади в Токіо, одеська каратистка Аніта Серегіна. Я хочу вміти міськ здрас як От мой ну я люблю ані сіроги. Хочу так. Драться как она. Я думаю, это сложно. Это, это много усилий стараться. И очень много переживаний. Так, ну, Каждый переживает перед тем, как, вот, например, вот когда ты думаешь что ты ударе, ты должен тысячи раз это все проигрутить себе в голове, и потом ты поймешь, какой удар именно тебе надо дать. Олімпійська чемпіонка з волейболу 1980 року Олена Соколовська показує свою золоту медаль. Каже, потрапити на Олімпійські ігри це важка праця. Коли ти становиш олімпійським, і ще і забиваєш останній м'яч. Я більш прочим, забила останній м'яч, щоб 50, я підписала, то емоції, это, это тому що Олімпійські ігри саме високі сорівняння, найпрестижніше сорівня, тому що ти можеш бути чемпіоном міру, Європи, Кубок міру, що угодно. Ну, это, это стоїть. Я знімаю шляпу. Я стою перед нашими тренерами, перед нашими спортсменами, які сьогодні завоювали путівку на Олімпійські ігри і поїдуть. Ми будемо всім серцем боліти за них, тому що воно є, наша земля рождає такі таланти. Як і вже лезняк, олімпійський чемпіон 1972 року з кульової стрільби. Представникам національної збірної на цих іграх спортсмен бажає удачі. Кожен будь-який спортсмен, який займався спортом, на уровне даже просто разрядником был. Он просто мечтал увидеть хотя бы одним глазочком Олимпиаду. Одним глазочком. Такая же ситуация была у меня. Я уже был мастером спорта, мастером спорта международного класса. И э, попасть на Олимпиаду, посмотреть, как это, что это, и это вообще... На этот сумасшедший праздник спорта я хочу прежде всего им удачи. Если удача будет рядом со спортсменом, я уже всегда говорил, что как бы хорошо спортсмен не был готов, значит, если удача не будет с его спутником, значит ему буде дуже трудно. Срібна призерка Олімпійських ігор 2016 року. Фехтувальниця Олена Кравацька вважає, що нинішні змагання ускладнюють обмеження. Дуже сложно буде і за многіх а І що і за того, що буде багато соревнования, скажімо так, без публіки. Це теж коли є публіка, тебе підтримують. Це очень важливо, очень допомагає. Поэтому, мне кажется, в этом будет немножечко сложнее. Ольга Харлана, это уже ее четвертая Олимпиада. И мы все безумно надеемся, что она все-таки выиграет золото, потому что на всех трех олимпиадах до этого а, у нее были медали. Золото у нее есть, но в командных еще с Пекина 2008. Вот, у нее нет только личной золотой медали, поэтому мы будем болеть, конечно, смотреть онлайн. Загалом від Одеської області до складу національної збірної потрапили семеро олімпійців: Ірина Маловічко, Анжеліка Терлюга, Аніта Серегіна, Анастасія Тодорова, Василь Михайлов, Даяна Ястремська та Цодна Рогава. Матіна Пушкашова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.